Ласкаво просимо в Буковель. Ну, зараз глянемо, що тут. Що тут набудовано прям.
На кожному у мене таке відчуття, що тут навіть немає де пройти.
Угу. Ну, підйомники пішли. Зараз буде.
Тут такі круті повороти, що просто.
Це добре.
Що?
Це добре.
Для мене ні.
Угу.
Ой, Гуцуленд.
Дякую.
Та де нам?
Оце Гуцуленд?
Там.
Добре, я тобі зараз покажу, де запаркуватися. Людей треба пустити. Ось воно. Ми туди підемо. Їдемо далі. Ми в Гуцуленді, кавалер. Тут дуже гарно. Вон дивіться, хто там йде. Вони довго ходять. Поки вони перейдуться сюди, я вже. Тут дуже гарно. Будемо показувати вам, що тут є. От, на, їж, їж, дитина, їж, давай, Моніка. Та дай, не бійся. На руку, не бійся. Дай. Може, які вони великі. Треба дати ще. Давай. Не бійся. Не бійся. Він язиком бере. На. А той такий якийсь страшний взагалі. Такий голову випхав і. Ніби. Баран. Тут маленький олень. І погодують. Добре, дуже годують.
Ти нічого, що облизав.
Ой, який він великий.
Він якийсь слюньковий.
Нічого, тримай. О. Тримай, просто тримай всю руку, Моніка. Отако.
Тримаємося, він нічого не
Він сам. Так.
Не бій.
Це він багато поїв, да?
То ти такою
Тут багато всього. Я навіть не знаю, де кінець того всього.
Тут ми зараз йдемо на ту велику качелю.
А тут є велика качеля?
Так, ось воно, бачиш?
Ага.
Всі фотографуються і там. А подивись, який буйвол.
Він рогами чухається.
Бачиш?
Ні, зараз підійду ближче.
Що навіть не буйвол.
Боже. Ага.
І в нього язик.
Ага, вот така качеля, так?
Там як все. Я зараз йому дам.
Нічого страшного.
Скільки в нього тут?
А ну. Ну. Ну.
Ну, так.
Такий шершавий язик.
О, вітаю.
Йдемо на качелю? Йдемо. Йдемо освіжимося. Прикольно, йдемо ще раз.
Це не робить, да?
Прикольно.
Не знаю. Ось тут робить.
О, сюди йде так добре.
Ні, ну це не треба.
Прикольно. Все, йдемо. Освіжились. Йдемо далі. Але гарно тут просто.
Прикольно, там
Йдемо, сходимо на цей. А ось це. Яй-яй-яй. Просто.
Краса. Гарно. Ні, я не знаю, як я на це підписався. Як я...
Зніми окуляри.
О, ні. Послухайте, ми їдемо тут тій штуці. Ми зараз будемо підніматися.
Падем, падем, падем.
А в мене ручки <laughs> немає за що триматися.
Та ми падем.
Та то двері. Та не тримайся за двері.
А за що мені триматися?
Та за стіну.
За верх? О, добре, є кнопка тривоги. Аж легше стало.
А що тобі тривога дасть?
Та я не знаю. Ну зараз поки внизу, то добре, а от буде верх.
Не накручуйся.
Але то зараз буде, все, в мене вже в животі такий ураган все робить.
Все, ми падемо.
Моніка, Моніка, ну та на що страшно?
Може, воно помалу, ми поки докотимося до.
На що його страшиш?
Ми впадемо зараз.
Та все, Моніка, поки ми на низу ще нормально, ми зараз почнемо підніматися. Ми вже починаємо підніматися. Я.
Та то помалу дуже. Та то не
Скільки машин? Я теж так кажу, скільки машин? Боже, ну ви подивіться, то просто. Ну як там далеко до того низу, і ми ще далі піднімаємося.
Йой, та вже се заспокій.
Але гарно, просто.
Дуже.
Вай.
Угу.
Ну.
Боже, як воно тріщить. Вітер який.
То вітер.
Не піднімай далі, будь ласка.
Та ми зупинилися.
Ні, ми їдемо далі. Ні, ми стоїмо.
Та їдемо чи стоїмо? Що ми робимо?
Стоїмо, а наша будка хитається. Бо вітер великий. Чого ти ржеш? От що ти ржеш?
Я боюсь.
Ти наганяєш нам тої жуті.
Все, ніколи нічого не можу. То страшно, але то дуже гарно.
<laughs> Я його не боюся.
Що?
Віталік боїться.
Та я сама щось почала боятися.
Дуже гарно. Воно страшно, але.
Але гарно, це вартує того, правда?
Але гарно. Угу.
Ой, там нікого немає.
Ми вже на самий верх піднялися. Пів кола ми вже зробили.
Я навіть не замітила.
І ми зупинилися.
Ой-ой.
Та ми зупинилися.
Добре, що мене трясеться, як ця от будка.
Як тут гарно. Аквапарк.
Шкода, що не весь Буковель видно, але.
Угу.
Ну, тому що тут ліси. А там той пустиня.
Отак видно.
Та, пустиня, що ти що? А ти вже фантазуєш. Пустиня, ще ж. То Моніка наш сьогодні оператор. Ми прийшли вечеряти, кавалерочка.
Ні, ні, то Моніка показує, що можна знімати відео на передню камеру, виявляється.
Вона нас вчить, кавалерка, як треба правильно знімати відео. Ну, скажи, Віталій, як треба правильно знімати відео.
Відео.
Ну, ми ніби знаємо. І ми вже прийшли вечеряти. Зараз вечеряємо в номер митися і в люлю. Та що ти мене наполовину показуєш? Що тут за таке відео є? Я що говорю вже і тако, і тако, а вона.
Та й говори щось, Моніка, повідай.
Говори щось, кавалер.
Добрий вечір.
Ти кому говориш, кажи.
Собі.
Добрий вечір. Як тобі відпочивається?
Файно.
Файно?
Чому я говорю?
Ви розумієте, кавалерка мордує нас ігровою кімнатою, але там дітей немає. І вона каже, що мені робити, бо мені там скучно. Я кажу, та я не знаю, що робити. Кажу, дитину, що хочеш, то роби.
Пригай в воду.
Але каже, що дуже гарна вода в басейні.
Пригай в воду.
Вона вже нам, знаєте, натякає, що вона би ще похлюпалась. Але хватить.
Та ще люди плавають.
Бо сьогодні, як ви бачили, у нас сьогодні дуже насичений день. Сьогодні були в Гуцуленді. Вам сподобалось в Гуцуленді?
Угу.
Були на
Та
Колесо мені не сподобалось.
колесі. Не сподобалось колесо нікому.
Я більше туди не піду. До речі, написали, що хіба як його установили, воно падало.
Так.
Угу.
Ну, добре, що ви, кавалерка, тепер написали, а не перед тим.
Я був перший і останній раз там.
І я теж вивести боюся.
А я ні.
А завтра в нас вже чекає підйомник.
Який підйом?
Піднімаємося на підйомник.
Родельбан.
Так, і Родельбан. Але, до речі, я читаю ваші коментарі, ви всі пишете Галину і Віталік, підіть на Родельбан.
Ну.
Так що
А я
А я?
завтра йдемо туди, ну і Моніка також. Так що завтра буде ж новий день, нові пригоди.
продовження. Так.